Привіт всім! Е, Хочу вам зараз представити станок е, шредер для утилізації відходів. Ми його привезли в компанію, яка переробляє Х Д Ф, і вони з метою, вони раніше цей Х Д Ф вивозили на сміття, а зараз вони хочуть його весь переробляти на дрібну фракцію і палити в котлі, спалювати. Також е, цей шредер пере- підходить для е, переробки акрилу, П В Х, композиту. Ми зараз вам продемонструємо, як він працює.